Операція «Діамант» – один із найгучніших успіхів Моссада. У 1963 році СРСР почав постачати арабським країнам нові секретні винищувачі МіГ-21, і Ізраїль був украй зацікавлений в отриманні інформації про секретний літак. За справу взявся Моссад, але перші дві спроби викрадення закінчилися невдачею. Один льотчик здав агента, другий перелетів на іншому літаку. І тоді вирішили зробити ставку на льотчика не мусульманина. І це виявилося правильним рішенням. Іракському пілоту Муніру Редфа пообіцяли велику винагороду і безпеку сім'ї. У листуванні між льотчиком і Моссадом літак мав кодову назву «Діамант». Це і стало назвою операції. 15 серпня 1966 року Мунір Редфа перелетів з Іраку до Ізраїлю на МіГ-21. Так Україні з'явився надсекретний літак. На ньому проводили льотні випробування. Потім переправили в Штати, де літак ретельно вивчили. Після МіГ-21 знову повернули в Ізраїль.